Ми знаходимося поряд із Дніпродзержинським водосховищем, де працівники Кобеляцького відділу поліції здійснюють перевірку рибалок, які займалися виловом риби на сітки. Поліцейські затримали рибалок для того, щоб перевірити їх документи, а також з'ясувати, де вони проводили риболовлю.
двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року працівниками поліції Кобеляцького відділу поліції здійснювався рейд по Дніпродзержинському водосховищу на факт виявлення, так би мовити, браконьєрів, які здійснюють незаконний вилов риби. Під час патрулювання працівники поліції помітили човен з рибаками, в якому знаходилися сітки. Під час перевірки було виявлено, що це квотники, в яких були всі необхідні документи на вилов риби, сітки, тобто на момент перевірки всі документи були в наявності. Зараз ми чекаємо під'їзд працівників рибінспекції, для того, щоб вони, як фахівці, перевірили сітки, чи дані сітки відповідають дійсності, які вказані у відповідних документах.
Ми, користувачі з Дніпропетровської області, ловили рибу в межах Дніпродзержинського водохран... водосховища, в межах зони для користувачів. До нас під'їхала нова поліція, межі ландшафтного парку не визначені. Получилось недорозуміння. Зараз провірять документи, провірять бірки. Нова поліція виконує свою роботу. Ми їм за це вдячні. Зараз ми поїдемо додому. Браконьєрів треба наказувати, скоро нерест, риба треться.
Були затримані два баркаси, е, проведена була перевірка, е, документи в наявності всі, бірки, все по журналові, виїзд ну, записаний у журналі. Ну, до, до рибаків, до промисловиків питань, ну, не було ніяких.
Хотілося б е, наголосити на тому, що вилов е, риби в Нижньоворславському парку взагалі заборонений, а через сім днів буде починається нерест, офіційна операція нерест, де вилов риби взагалі буде заборонений.
Під час перевірки було встановлено, що рибаки мають усі дозвола на промисловий вилов риби. Тож ця перевірка вчергове підтвердила, що для того, аби вийти і займатися риболовлею на Дніпродзержинському водосховищі, потрібно мати відповідні документи і працювати згідно чинного законодавства. І ще одне, пам'ятайте, що з першого квітня заборонено проводити риболовлю на всьому водному плесі на території нашої держави.